Сеансів ви можете наладити відносини в сім'ї?
Наприклад, е, значить, один раз це було, по-моєму, дві сесії, а другий раз це було більше. Я працювала із чоловіком, і жінкою, і з дочкою.
Завжди потрібно працювати всією сім'єю, чи може тільки з жінкою, чи тільки з чоловіком?
Ні, не, не завжди. Можна тільки з жінкою, можна тільки з чоловіком. Але ну, якщо хто як захоче, то добровільна вже справа. Якщо хтось до- довіряє психологам або там хоче зберегти сім'ю, бо такі буває, що там люди хочуть зберегти сім'ю. І тоді вони працюють. І це може ну півроку десь е, раз на місяць ми зустрічалися, я з цією сімейною парою, ну окремо працювала, не як сімейний психолог з обома, а я працювала окремо з е, кожним членом сім'ї.
І результат?
Результат: я побачила, що у чоловіка пропала алергія, дочка е, вернулася, вона втекла спочатку строїть бізнес у Польщу. Вона е, вернулася з Польщі додому, вона вийшла заміж, народила дитину, і всі стали жити під одним там, ну, дахом, потім вже дівчина там квартиру купила.
Скільки коштує дві сеанси?
Ну, це від тридцяти євро е, півтори години.
Ссылка в описі відео на сторіночку Наталії.